Всім привіт! І ви на каналі Alunora. І сьогодні у нас влог з поїздки в парк. Погнали! І так, вже їдемо із Луною. Вона, до речі, перший раз їде в авто, тому я боялася, що вона буде бігати, проте у неї були зовсім інші плани. Вона дивилася в вікно і спала. Взагалі дорога тривала сорок хвилин, але вона точно того варта. Просто подивіться, яка тут краса. І ще й цей кролик вліз нам прямо в камеру. Ми тут трохи погуляли і поїхали в інший парк біля річки. І там було доволі холодно, але дуже красиво. А ось трохи фоток природи і луни. Тут також було дуже гарно, і ми гуляли тут також десь приблизно тридцять-сорок хвилин. Просто погляньте, які тут неймовірні краєвиди. Зелень, річка шумить, краса. І луни. Походили, пофоткались і додому. По дорозі ще заїхали перекусити і все. Ну а всім па-па і до нових зустрічей!